15 в Україні. Я Микола Сорокваш. І далі про головні події на цю мить. Доброго вам дня. У ці хвилини біля Вуглегірська точиться бій, повідомляє прес-центр АТО. За підтримки танків і піхоти бойовики атакують позиції українських військових. Крім того, з градів терористи обстріляли Гірське і Дебальцеве. За добу 5 українських військових загинуло, 29 отримали поранення. На сході поменшало атак з боку терористів через втрати противника в живій силі та техніці. Українські позиції обстрілюють з далеких відстаней. Як ми вже повідомляли, за інформацією блогерів, під Дебальцевим сили АТО знищили 30 ворожих танків, при тому, що на прорив вийшло 40. Прес-центр оперативного командування «Північ» повідомляє про ліквідацію 22 бойовиків та підбиття 10 ворожих танків. Це інформація вже з Луганщини.
Тривожна може інформація про те, що начебто Дебальцево можуть взяти у котел, вона не відповідає дійсності, оскільки фронт врегульований. Ті частини, які вирушали з боку терористів, були просто розбиті, вони понесли дуже багато втрат. Ми зараз поки що не кажемо остаточну кількість військової техніки, яку вони втратили, але це десятки одиниць і сотні бійців, які також вже не повернуться на цю передову, так і не дійшовши до неї.
Тим часом українські військові кажуть, своїх позицій у Дебальцевому не здадуть, стоятимуть до останнього. Кадри оборони міста оприлюднив російський телеканал Life News. На відео видно, як українська артилерія відбиває атаки терористів. Ті зазнають втрат. За танк 50 тисяч гривень, за бойовий літак понад 100. Кабмін вирішив платити учасникам АТО за знищення ворожої техніки. Постанову уряд ухвалив напередодні. Також хочуть збільшити виплати військовим, які беруть участь у бойових діях. Коли почнуть видавати гроші, невідомо, адже механізм ще не прописаний. Чому солдатів вирішили заохочувати преміями саме зараз у Збройних силах, чітко не пояснюють. Мовляв, така практика була і за часів Другої світової.
За безпосередню участь військовослужбовців в бойових діях, крім того, буде виплачуватись, планується виплачуватись до 1000 гривень за добу. Ну і додаткова винагорода за знищення військової техніки, можу привести цифри, становить 10 мінімальних заробітних плат або 12 тисяч гривень за знищення автомобіля, за знищення танка 48 тисяч гривень, реактивної системи залпового вогню 60 тисяч гривень, бойового літака 121 тисяча гривень.
Це буде отримуватись кошти на підрозділ, який бере участь в виконанні того чи іншого завдання. Якщо це виконує батальйон, відповідно, кошти буде отримувати батальйон. Якщо це виконує завдання бригада, інший підрозділ, то кошти будуть направлені на підрозділ.
Мобілізованим не потрібно купувати ані форму, ані бронежилет. Цим їх забезпечить держава. У Збройних силах переконують, жоден військовослужбовець без бронежилета в зону АТО не поїде. На Харківському бронетанковому заводі розробили нову бойову машину. Головне в ній – надійність танка та місткість БМП. Гібрид поки що безіменний, але має найкращі характеристики. Витримує попадання не тільки бронебійних куль, а й навіть підрив на протитанковій міні. Розробку харківських конструкторів роздивлялися і наші регіональні журналісти.
Ефектний поліцейський розворот демонструє танк 64 на полігоні Харківського бронетанкового заводу. Це відремонтована машина, повністю готова воювати, запевняють випробувальники. Після реконструкції танк поїде в зону АТО. Працівники заводу кажуть, роботи зараз не початий край.
Вот был какой-то промежуток, когда не приходилось танки испытывать?
Но не было такой серийного, но постоянно работа была, какие-то разработки были, все равно постоянно работали.
Ну, насколько сейчас больше работы?
Ну, сейчас намного больше работаем и по 10 часов, и по 12 часов, и выходные работаем.
На базі маневреного Т-64 харків'яни створили новий екземпляр бойової машини, основне призначення якої – захист людей під час атак. Він поєднує місткість і надійність. Це гібрид танка та БМП. Перший екземпляр ще на стадії доопрацювання, але основні характеристики вже озвучують.
Он не является сам по себе как машина, которая будет вести огонь. Это машина, которая будет защищать людей, но защищать намного лучше, чем защищает современный БТР. За счет того, что у него броня толще, за счет того, что у него установлена динамическая защита. Не такие решетки, как ставят на БТРах, а настоящая отработанная динамическая защита, такая же, как ставится на танках. Но его не возьмет все, что не берет танк.
Например?
Гранатометы, снаряды подкалиберные, калибра 125 миллиметров, фугасные снаряды, кумулятивные снаряды, что самое главное. Эта машина будет держать.
Директор заводу Віктор Казанак наголошує на ще одній новації, яку рекомендували військові.
То есть откидываться будет сюда. Эта створка будет длиннее. В чем плюс? Танк БМП на ходу едет, пускай с маленькой скоростью, но тем не менее на ходу. Солдаты могут забежать, солдаты могут выскочить. Это все на ходу в динамике. Самое главное, не попадаешь ни под колеса, и ты, выходя из машины, тебя защищает сама машина от выстрелов спереди и сбоку.
Танковому гібриду в пострадянських країнах аналогів немає. Подібне є в Ізраїлі, кажуть харків'яни. Ще місяць на заводі витратять на доробку гібрида, а потім випробування.
Ми знаходимо можливість відроджувати ті розробки, що були колись ну, забуті, призупинені, так, з незрозумілих причин ми не вивчаємо зараз. Вбачаємо, наприклад, в цьому гібриді абсолютно нормальний альтернативний варіант, по-перше, іноземними зразками, по-друге, варіант того, що наші воїни будуть мати можливість бути захищеними, зберегти своє життя.
Якщо Міністерство оборони та Нацгвардія України зробить замовлення, серійне виробництво харківських танків-гібридів розпочнеться вже цього року. Наталя Білокудря, Артем Глєбов спеціально для ТVi.
Українські військові стримують атаки по всій лінії фронту. Про це під час вшановування пам'яті героїв Крут заявив президент Петро Порошенко. За словами глави держави, ситуація на сході вкрай напружена, а апетити агресора перевершують розміри України. Відтак вживаються додаткові стратегічні і тактичні заходи для посилення оборони. Аби українська армія стала міцнішою, парламент має проголосувати за зміни до законодавства, вважає президент. Також глава держави запевнив, направляти призовників до зони АТО не будуть.
Честь і слава героям Крут! Але захищати країну мають не діти, а добре підготовлені Збройні сили. До речі, відновлюючи призов, ми підвищили призовний вік до 20 років. І я заборонив залучати призовників до зони антитерористичної операції.
Повістка – лише запрошення до військкомату, а не гарантія взяття в армію, переконують у Генштабі. Мовляв, візит до комісаріату передбачає тільки медогляд і співбесіду. Після них визначать придатність до служби або підстави для відстрочки. Крім цього, у Генштабі роз'яснили і умови призову переселенців з Донбасу, а також тих, хто залишається у зоні АТО.
Мешканці районів зони АТО, що знаходяться під контролем бойовиків, призиваються виключно на добровольних основах. Для того громадянам України необхідно прибути до найближчого військового комісаріату, що знаходиться на територіях, підконтрольних силам АТО. Повістки в зоні антитерористичної операції на блокпостах не видаються. Є визначена процедура оповіщення громадян України.
На передову з піснею призовників четвертої хвилі мобілізації проводжали на передвоєнні навчання. Зі столиці, за інформацією МВС, відправили близько 300 військових. Для мобілізованих влаштували урочисту церемонію. Загальної кількості призваних по Україні у Збройних силах поки не називають, але попереджають. Усіх, хто ухиляється від виконання військового обов'язку, заносять у спеціальний список, і вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
На сьогодні ми повинні дати можливість хлопцям, які знаходяться на передовій вже рік, дати відпочити, повернутися Сюди, в тил, чуть-чуть відновити боєздатність, перепочити. А всі ті, хто призивається в четверту чергу мобілізації, йдуть зараз в навчальні центри. Тільки після підготовки, після відновлення навченості ви будете призначатись в частини. Ні одна людина напряму в АТО не піде.
Комісаріати отримали відповідне завдання щодо створення відповідних реєстрів ухильників, які вони до 3 березня повинні передати до районних міських відділів міліції, які відповідно до законодавства зобов'язані здійснювати розшук, затримання, доставку у законному порядку до військових комісаріатів громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку.
Зупинку в Донецьку обстріляла російська диверсійна група. У цьому зізналися самі ж бойовики ДНР. Вони затримали трьох росіян, які вдарили по мирних жителях із міномета. Цю інформацію вже підтверджує і українська розвідка, заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. На його думку, бойовики піймали диверсантів, які вбивствами хотіли розпалити ненависть донеччан до України. Нагадаю, 22 січня транспортну зупинку в Донецьку розстріляли з міномета. 13 загинули, 17 отримали поранення. Понад 60 населених пунктів на Донеччині залишаються без світла через бойові дії, повністю без електропостачання міста Авдіївка та Дебальцеве, частково знеструмлені Дзержинськ, Донецьк, Горлівка і Мар'їнка. Третій день не працює Донбаська насосна станція, стоїть водогінний вузол і у самому обласному центрі. Ремонтники не можуть дістатися до місць аварії, оскільки обстріли там не вщухають. Депутати Маріуполя за ніч передумали називати Росію агресором. З рішення, яке прийняли у вівторок, зникли ключові слова. Так, формулювання «Росія – країна-агресор» замінили на словосполучення «агресія на Сході». Така інформація з'явилася на офіційному сайті міськради. Тамтешні журналісти пишуть, пізніше зникло слово «схід» і назви самопроголошених республік. Тож на тепер невідомо, кого у Маріуполі вважають терористами, а кого агресором. Нагадаю, 24 січня у цьому місті від обстрілу бойовиків загинуло 30 мирних жителів, понад 100 отримали поранення. Через загострення ситуації на Сході необхідно евакуювати десятки тисяч людей. Таку думку висловили волонтери відразу кількох організацій. Активісти вимагають від української влади спростити виїзд із зони АТО для інвалідів та людей похилого віку, а також психічно хворих. Зокрема, полегшити процедуру оформлення перепусток. За словами волонтерів, щодня на їхні телефони надходять кілька тисяч дзвінків з проханням допомогти. Також від уряду просять усунути бюрократичні перепони, аби вільно доправляти гуманітарну допомогу на неконтрольовані території.
Ті ж Горлівці, це ж велике місто. Люди не виходять з дому, бо нема сил. Люди, які помирають дуже важкою смертю. Якщо вони не малорухомі, то вони, перепрошую, пісню обкакані, лежать кілька діб в своїх ліжках, поки вони врешті помирають. От та бабуся, про яку я згадала, вона стояла на милицях, вона остарбайтерка, була в концтаборі, і вона простояла 7 годин, її виштовхнули з черги, і вона пішла додому. За 2 дні вона померла.
Ты должен поехать на блокпост, значит, заказать пропуск с кучей документов. Потом ты должен приехать второй раз, забрать это. Потом ты должен приехать третий раз, пересекать, значит, уже, ну, назовем это, границы. Одна поездка из Луганска на блокпост сейчас стоит порядка там 600 гривен. Денег у людей нет на это, потому что там вообще нет денег. Общественным транспортом туда не добраться. То есть фактически местные жители не могут этого сделать.
Локально зупиняти вогонь і вивозити мирних жителів із зони воєнних дій закликає Майкл Буцюрків. Голова місії ОБСЄ в Україні констатує, ситуація на сході загострюється, населені пункти обстрілюються безконтрольно. Відтак кількість вимушених переселенців невпинно росте.
Кількість вимушених переселенців продовжує зростати, оскільки ситуація загострюється. І за даними Об'єднаних Націй, більше мільйон людей виїхали зі Сходу. Слід зазначити, що всі, хто переміщується в зоні конфлікту, постійно перебувають у небезпеці через можливість безладних обстрілів і вибуху боєприпасів.
Там знаходять співчуття, душевну допомогу і потрібні поради. Група психологічної підтримки для дівчат, чиї хлопці, друзі чи наречені в зоні проведення АТО запрацювала в Ужгороді. Поки на добровільних засадах. Фахівці кажуть, подібні групи наразі дуже актуальні. Більше у нашому сюжеті.
На столі Алли фото її коханого Богдана. Майже 2 роки дивитись на свого хлопця дівчина може лишень в такий спосіб. Зараз Богдан бере участь у військових діях на Сході. До того хлопець служив строковиком. У квітні 2014-го його мали демобілізувати. Проте службу продовжили ще на півроку. Згодом після смерті побратима на війні Богдан вирішив сам добровільно піти в зону АТО.
У мене був шок. Я була зла, я на нього хотіла кричати. В кінці кінців я кинула трубку.
У грудні Богдан повернувся додому рівно на 10 днів. Із них 5 просидів у кімнаті без бажання спілкуватися будь з ким. Алла розповідає, вже тоді її осяйнула думка, наскільки важко їй буде зрозуміти свого коханого. Адже емоції, які хлопець пережив на війні, залишили свій відбиток.
Я коли чула, що хлопець там повертається з армії або там з зони АТО, в більшості зараз таке це, що він відчужується, він закривається, замикається в собі. Ну, я не розуміла, як це так? Та ні, то вроді стільки не бачились. Це має бути купа емоцій позитивних, це ж має бути все, ну, от все-таки розлука якась, та?
А тут от чекаєш одне і получаєш зовсім інше. Це, ну, розчарування, злість, це щось таке. Але, ну, коли, я не знаю, ну це, мабуть, просто треба пробувати розуміти людину і ставити себе на його місце.
Алі пощастило, психологічну допомогу вона може отримати в Наталії Братасюк, матері Богдана та психолога за спеціальністю. Жінка вирішила створити групу підтримки для дівчат, в яких хлопці, друзі чи наречені знаходяться в зоні АТО.
Є якийсь пласт проблем, які ми ще не зачіпали. Є різні групи. Є групи для біженців, для атовців, є психологічна допомога для них, є для жінок, для матерів, щось і так далі. А дівчата, от молодь, вони так якось, ну ніби і не жінка, то що переживати, і не мама, то ніби і не шкода, то це. Але ж це живі люди, які реально люблять, в яких стосунки були, та, і щось з тими стосунками діється, і в когось вони руйнуються.
Психологи працюватимуть як волонтери. Серед бажаючих і пані Наталія. Вона буде долучатись до роботи груп психологічної допомоги дівчатам і водночас створюватиме схожу групу. Утім, уже для жінок, чоловіки яких перебувають у зоні АТО. Страхи у жінок і дівчат, як правило, різняться. Відтак і підтримка має бути різною.
У нас, як у психологічної кризової служби, є плани по підтримці якійсь, навіть не стільки підтримка, скільки клуб для дружин, для матерів, де вони могли би спілкуватися про свої специфічні проблеми, не стільки психологічна група, скільки просто клуб взаємопідтримки, там, де вони зможуть одна одну підтримати.
За тих 10 днів, допоки Богдан був удома, він освідчився своїй дівчині Алі. Саме це додає їй сил і віри в найкраще.
Я знаю, що це закінчиться, і в нас все буде добре.
Артем Глєбов, Олена Маміна. Спеціально для ТVi.
Невідома отрута вклала на лікарняні ліжка 20 школярів на Хмельниччині. Усі учні 6-11 класів Летичівської школи. Від учора і до сьогодні із кашлем та блювотою діти звертаються до лікарень. Наразі стан більшості з них стабільний, констатують лікарі. Щоправда, двоє й досі в реанімації. Рятувальники перевірили усі кабінети школи і знайшли пакет із речовиною кремового кольору у вбиральні. Наразі там працює комісія з техногенної безпеки. Заняття скасували, за справу взялися і правоохоронці.
Наявні прилади, які є на озброєнні хіміко-радіологічної лабораторії Державної служби з надзвичайних ситуацій, не допомогли визначити наявності приналежності цієї речовини по її хімічному складі. Тобто ми поки що вона не ідентифікована. На території Хмельницької області таких випадків ще не фіксувалося.
На Черкащині оперативники по гарячих слідах затримали квартирного злодія. Поки господарів не було вдома, крадій виніс із будинку телевізор, комп'ютер і дві мисливські рушниці. Ті згодом і видали горе ділка. Злодій намагався позбутися краденого через посередника. Той розповів про те, що зброю йому приніс знайомий і просив її продати. Оперативники вирушили до квартири підозрюваного, де знайшли й інші викрадені речі.
Правоохоронці протягом доби встановили, що до скоєння крадіжки причетний 30-річний місцевий житель, який неодноразово був судимий та нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Вжитими заходами наступного дня зловмисник був затриманий та доставлений до міськвідділу міліції. Під час допиту він зізнався, що викрадені речі він встиг вже продати, а отримані кошти витратив на власні потреби.
Білорусь не є частиною руського міра. Про це заявив президент цієї країни Олександр Лукашенко на прес-конференції у Мінську. Він обіцяє захистити незалежність своєї країни, чого б це не коштувало. Білорусь свої землі нікому не віддасть, сказав президент, і на додачу прокоментував власне звернення до Путіна, зроблене раніше. Тоді він нагадав, що частина смоленських земель належала Білорусі. Тепер же батько виправдовується, мовляв, це був лише жарт.
Нам чужих земель не надо. Нам желательно свою никому не отдать. Но это обычная была риторическая шутка в ответ на те вопросы, которые меня доставали. Мы не претендуем на смоленские земли.
Водночас Лукашенко не бачить альтернативи економічній інтеграції з Росією. Він розповів, що ціна на російський газ для Білорусі найнижча у світі. Цього року Мінськ платить 134 долари за тисячу кубів. Такий ринковий привілей пояснює партнерськими відносинами з Москвою. Рада з прав людини при Путіні звернулася в Генпрокуратуру через кримсько-татарський телеканал АТР. Просять розібратися, чому єдиний татарський телемовник скаржиться на тиск з боку правоохоронців півострова. Про це йдеться на сайті Ради. Напередодні гендиректор АТР Ельзара Ісламова написали листа на адресу російського правозахисного органу. Назвала обшуки в супроводі ОМОНу тиском на телеканал через його редакційну політику. Мовляв, місцева влада неодноразово звинувачувала їх у опозиційності. Натомість вони всього-навсього об'єктивно висвітлюють новини Криму. Нагадаю, у понеділок на АТР прибули силовики і почали проводити обшук. Вилучили архівні відеоматеріали, зокрема зафільмований мітинг під стінами кримського парламенту прихильників та противників приєднання півострова до Росії.
За посилення санкцій проти Росії виступає Польща. Глава тамтешнього МЗС заявив, Кремль має зрозуміти, що він протистоїть позиції, яку підтримує весь світ. Нагадаю, саме сьогодні у Брюсселі вирішать, чи запроваджувати нові обмеження проти Росії. Міністри закордонних справ країн ЄС збираються на екстрену нараду. Дипломати мають розширити чорний список росіян і прийняти нові обмеження щодо нафти, газу і суверенних облігацій Росії. Санкції можуть запрацювати вже за півмісяця. Тим часом очільник української МЗС Павло Клімкін зустрівся з генсеком НАТО. Ніяких подробиць переговорів у штаб-квартирі блоку не повідомляють. Наразі від сторін чекають підсумкової заяви. І нагадаю, кілька днів тому в Альянсі також обговорювали кризу на Донбасі. У Брюсселі засідала комісія Україна-НАТО. Переговори завершилися черговим закликом до Росії не підтримувати сепаратистів. Тепер генсек НАТО спілкується з представником України особисто.
Ваш візит особливо важливий для мене зараз, тому що ми бачимо інтенсивні бої на сході України, і ми дуже стурбовані тим, що Росія продовжує підтримувати сепаратистів.
А от Франція шукає, як запобігти новим терактам. Уряд країни випустив відеоролик. У ньому молодим європейцям пояснюють, чому не варто приєднуватися до ісламістів. У двоххвилинному фільмі жорстокі сцени боїв і страти. За даними розвідки, на Близькому Сході воюють більше тисячі французів. Незабаром деякі з них повернуться на батьківщину. Вони загрожуватимуть країні, кажуть у поліції. Нагадаю, цього місяця у терактах у Франції загинули 17 людей. Країнами ЄС прокотилися антитерористичні рейди. Велика вода атакує Перу. У кількох регіонах країни ввели надзвичайний стан. Рясні дощі призвели до повеней і зсувів. Зруйновано багато домівок, сотні сімей без даху над головою. Затоплено школи, лікарні і орні землі. Рятувальні роботи ускладнюють розмиті дороги. Місцевих евакуюють, поки вони будуть жити у наметах. Влада обіцяє ліквідувати наслідки стихії вже за 2 місяці. На цьому мить все. О 16-й більше новин. Я вам бажаю гарного четверга. Побачимось.